Вітаю, малята! Послухайте уважно загадку. Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає, на кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Калина. Ягода калина росте на кущах. А що відрізняє кущ від дерева? Дерево має один товстий стовбур, а кущ має декілька дерев'янистих стебел. Малята, давайте ми з вами сьогодні зробимо кущ з картону та ниток. Приготуйте для роботи аркуш картону блакитного кольору, невеликий аркуш картону коричневого кольору, клейонка або дощечка, ножиці, серветка, пензлик, клей, а також нарізані нитки зеленого кольору. Коли все готово, можна розпочинати. Спочатку з невеликого аркушу картону коричневого кольору наріжемо тоненькі смужки. Пригадайте правила безпечного використання ножиць. Порахуємо, скільки ми нарізали смужок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять смужок. Тепер кладемо перед собою аркуш блакитного картону. З нижньої частини картону викладемо п'ять смужок вертикально. Спочатку покладемо одну посередині, а потім дві ліворуч та дві праворуч від неї. Це будуть стебла нашого куща. У нас вийшла фігурка, схожа на промінці, які дивляться вгору. Беремо середню смужку та наносимо на неї клей. Пригадайте, будь ласка, як правильно тримати пензлик.
Добре змащуємо її клеєм, щоб не було сухих місць. Приклеюємо середню смужку до аркушу картону, починаючи знизу, та притискаємо її серветкою. Так само приклеюємо всі інші смужки. Тепер ми будемо наносити клей на аркуш картону. Покладемо пальчики на стебла нашого куща. Клей наносимо від наших пальчиків, як ви забажаєте. Можете намалювати клеєм форму, яка вам подобається. Чи то напівколо, чи коло, або навіть трикутник. Коли клей нанесений, розпочинаємо робити крону куща. Беремо нитки та розкладаємо по всій поверхні, яку ми намастили клеєм. Тепер притискаємо нитки серветкою та залишаємо роботу, щоб клей трішки підсох. Ось такий кущ у мене вийшов.